Привіт! Тренуємо Nebensätze, а саме речення зі сполучником ob. Цей сполучник належить у мене за ейдетичними моїми правилами до третьої групи сполучників, до валіної банди, які викидають перше дієслово в кінець речення. Ці правила можете подивитися за посиланням у відео. Отже, сам по собі сполучник ob з двох букв складається. Перекладається нашою мовою чи теж з двох букв. Початки речень можуть бути різні. Наведемо ось такі найбільш вживані Ich weiß nicht, я не знаю, чи щось там. Ich will wissen, я хочу знати, чи він прийшов. Er fragt, він питає, чи ти завтра будеш вдома. Ну, наприклад, я вже другу частину додумаю. Frage в наказовому способі спитай, чи. Er hat gefragt, він спитав, чи. І ось наш сполучничок ob, чи. Після нього, звичайно, йде підмет. Ми бачимо, я позначаю, або це зірка, або це, ну, отак от, в вигляді особи певної. Далі мало би бути дієслово на другому місці, але воно вилітає в кінець. Отже, ob sie alles gemacht hat, чи вона все зробила, чи він, ob er alles machen will, чи він це все хоче робити. І так далі. Приклади речень. Я не знаю, чи вона встала. Ich weiß nicht, ob sie aufgestanden ist. Мало би бути sie ist aufgestanden, але так ist викидається в кінець. Я спитаю, чи він проснувся. Ich frage, ob er aufgewacht ist. Вона питає, чи ти завтра прийдеш. Sie fragt, ob du morgen kommst. Ми не знаємо, чи це правда. Wir wissen nicht, ob das wahr ist. Він питає, чи ти бачила його. Er fragt, ob du ihn gesehen hast. Спитай, чи він там був. Frag, ob er dort war. Ми будемо зараз з вами робити тільки другу частинку, а першу можемо собі додумувати. Наприклад, він хоче знати, чи я це хочу робити. Er will wissen, ob ich das machen will. А в другому я хочу знати, чи він зможе це зробити. Ich will wissen, ob er das machen kann.
Чи вони завтра приїдуть? Ну, могло би бути спитай, чи вони завтра приїдуть. Frage, ob sie morgen kommen. Чи погода завтра гарна, чи ні? Спитай, типу, чи погода завтра гарна, чи ні. Frage, ob das Wetter morgen gut ist oder nicht. Я не знаю, чи можна тут купити папір. Візьмемо початок «я не знаю». Ich weiß nicht, ob man hier Papier kaufen kann. Я не знаю, чи тут можна паркуватися. Ich weiß nicht, ob man hier parken darf. В обох реченнях ми бачимо, тут іде нашою можна, але в першому можна в фізичному плані, а в другому можна в плані дозволу, тому там буде darf. Тут взагалі можна розпочати нам треба спитати, чи wir sollen fragen, ob, так? Нам треба спитати, чи тут є туалет. Wir sollen fragen, ob es hier ein WC gibt. Wir sollen fragen, ob es dort eine Tankstelle gibt. Чи там є заправка. Мене часто питають, як же заговорити. Тільки працею. Беріть це правило, одне із дуже багатьох. Напишіть собі таких з 50 речень. Перекладіть, вимовляйте їх вголос, повторюйте, заставляйте себе постійно, формуйте навик, і все вийде. А зараз 10 речень на переклад з перевіркою. Не ігноруйте. Спитай, чи він це робить. Спитай, чи він хоче це робити. Спитай, чи він це зробив. Спитай, чи він буде це робити. І спитай, чи він би це зробив. Frage, ob er das macht. Frage, ob er das machen will. Frage, ob er das gemacht hat. Frage, ob er das machen wird. Frage, ob er das machen würde. І ще 5 речень. Я не знаю, чи вони довго сиділи. Я не знаю, чи там є аптека. Я не знаю, чи ми до неї поїдемо. Я не знаю, чи він все з'їв. Я не знаю, чи я б це зробила.
Ich weiß nicht, ob Sie lange gesessen haben. Ich weiß nicht, ob es dort eine Apotheke gibt. Ich weiß nicht, ob wir zu ihr fahren. Ich weiß nicht, ob er alles gegessen hat. Ich weiß nicht, ob ich das machen würde. Звичайно, це відео є краплинка у морі граматики навіть на B1. Але саме з краплинок утворюються хмари, тому працюємо. Коментуйте, ставте вподобайки. Ідемо далі.